Aquapel – це дуже популярний засіб в усьому світі. Е, Через свою популярність та свою ефективність на нього з'являється досить багато підробок. Е, Давайте я спробую розповісти, як не попастись на підробку. Е, Є декілька способів перевірити, підробка це чи ні. По-перше, логотип має бути ось такого розміру, ось такого кольору. Є трішки менше, є Aquapel, є Аквапен роблять. Тобто ось така назва, ось такий логотип. Далі е, має бути наліпка зверху, посередині і знизу. Всі три наліпки. Також має бути наліпка е, ось така, як е, на ціннику. Це також обов'язково має бути. Далі, е, ось тут написано P G V Autoglass L L C. Має бути написано саме P G V, тому що пишуть там P C C, P A B, е, будь-що пишуть, але то все неправильно. Має бути саме ось таке. Далі, зворотня сторона має бути білою, білосніжно-білою, не сірою, не червоною, не, не якоюсь не жовтою, білосніжна біла. Далі, ось цю штуку дуже важко зірвати. Які б зусилля ви не прикладали, її зірвати неможливо, тільки різати. Е, Далі, всередині має бути скляна колба, не пластикова запаяна, е, не з, з якоюсь кришечкою, а саме скляна колба. І в цілому засіб має працювати мінімум півроку. Якщо ви його нанесли, а він у вас через місяць вже перестав працювати, мають бути якісь питання. Можливо, ви неправильно нанесли, можливо, ви неправильно підготували, можливо, ви, не знаю, там якоюсь дуже-дуже агресивною хімією використовували, але якщо ви мили нейтральними шампунями, використовували хорошу мивашку, то ну, питання мають з'явитись, чому це так. Е, З приводу капсули, давайте перевіримо. Є ось така використана, щойно наносив антидощ, я зараз її розріжу і подивимось, що там знаходиться всередині. Відірвати в мене не виходить, якби я не намагався. Ось шматочок якийсь я відірвав, але повністю відірвати в мене не виходить, тому буду різати. Так, я розрізав капсулу, далось мені це досить важко навіть різати. Всередині я знайшов ось таке скло. Це сто відсотків скло, це не пластик, він так хрустить, як скло. Зараз, я думаю, чутно і зрозуміло. Е, Всередині немає ніяких пробок, ніяких запайок, це скло, тому можна, ну і так як я цей засіб вже використовую не перший рік, то я можу сто відсотків казати, що в магазині продається оригінальний Aquapel. Але якщо ви купили в якомусь іншому місці, то перевіряйте, чи купили ви якісний антидощ, чи це оригінал, чи, можливо, це підробка, і, можливо, ще є можливість то повернути.